Сьогоднішня неявка в судове засідання відповідача – це фактично капітуляція. Все це мені страшенно нагадує путч 91-го року, коли аналог такий, що міська рада не може навіть захистити свого рішення, не може пояснити, чому ж вони прийняли це рішення і чому вони вважають, що це рішення законне. Якщо ще врахувати, що кошти платників податків ідуть як мінімум на зарплату 5 осіб-юристів, я не кажу про інших, 5 осіб-юристів, які обслуговують міську раду, то дуже дивно є залучення ще додаткового юриста-адвоката з Києва і так далі. Це вже виглядає на таку, знаєте, безнадійно хвору міську раду, так чи інакше виглядає. Рішення, яке оспорюване, воно прийнято з цілою купою порушень вимог закону. Воно не мотивоване. Фактично група депутатів ходили і збирали по голосу, по голосу, і навіть не назбирали необхідного для того, щоб позбавити повноважень законно обраного міського голову. Я більш ніж переконана, що таке рішення міської ради не встоїть. Воно буде скасоване. Тільки питання в тому, як швидко воно буде скасоване. Якщо не мине багато часу до скасування цього рішення, то менше дров наламає. Якщо буде більш тривалий проміжок часу, то буде ціла купа тих рішень, тих витрат коштів, знову ж таки, платників податків, які треба буде або списати у зв'язку з тим, що їх уже ніяк не можна повернути, ну або щось там повертати, те, що піддається на цю процедуру. Так що все це, звичайно, дуже прикро спостерігати. Добре, що суд переніс принаймні не на 23 червня наступне засідання, 23 травня все-таки ближче, але насправді я переконана, що навіть затягування у розгляді цієї справи свідчитиме про упередженість суду. Ви знаєте, яка велика проблема із незалежністю судової системи в Україні. В Україні тих, хто впливає на судову систему, дуже багато, і вони сидять на різних рівнях. Не тільки на Банковій, не треба тільки Банкову в тому звинувачувати. Тим не менше, я все-таки покладаю надію на український суд і, звичайно, дуже сподіваюся, що рішення міської ради буде скасовано вже цим Соснівським районним судом.